Бюджет Сумської громади, сформований на дві тисячі двадцять третій рік, має стати бюджетом обороноздатності та спрямованим на підтримку військовослужбовців. Про це Олександр Лисенко зазначив під час щорічного звіту перед громадою. Після двадцять четвертого лютого із кошторису міста на потреби військових вдалося спрямувати більше двохсот мільйонів гривень для щомісячних виплат дев'яти Д Ф Т Г, які базуються на території громади, закупівлю необхідної амуніції, транспорту, укріплення позицій та облаштування захисних споруд.
двісті двадцять шість мільйонів ми змінили бюджет в березні місяці. Терміново перенаправили на матеріальне забезпечення, на підтримку добровольчих фондів формувань, це перша цифра сто тридцять один мільйон. На пільги житлово-комунальної послуги, це також добровольче формування, наші бійці отримують пільги, і також через соцзахист вони отримують ці пільги за комуналку. І допомога військовим формуванням, це інші військові формування, це Т Р О і З С У, які на території нашого міста знаходяться, на території нашої громади, правильно буде сказано.
У дві тисячі двадцять третьому році на ці заходи передбачили двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Зокрема, запланували збільшити суму щомісячних виплат добробатівцям.
На наступний рік ми запланували, і можна це вже презентувати, вісім тисяч дану виплату підтримки наших захисників, які є членами добровольчих формувань і несуть службу на блокпостах і на позиціях навколо нашого міста і підтримують порядок в нашому місті.
Для відзначення захисників нашого міста у дві тисячі двадцять другому році започаткували спеціальну нагороду «Захисник України. Герой міста Суми». Окрім цього, в Сумах продовжить діяти програма соціального захисту захисників та членів їх родин.
У двадцять першому році ми продовжили програму фінансування виділення житла нашим захисникам. Це єдина програма в єдиному місті в Україні, де ми плануємо кожен рік двадцять один мільйон і шістдесят учасників бойових дій отримають відповідно кошти на придбання квартир.
В цілому на програми соціального захисту населення Сумської громади у минулому році було витрачено сто п'ятдесят мільйонів гривень. У тому числі це програми підтримки внутрішньо переміщених осіб. На сьогодні в Сумах зареєстровано більше двадцяти тисяч таких громадян, допомогу яким надають як фахівці Департаменту соціального захисту, так і волонтери.
двадцять шостого лютого був створений розпорядженням Сумського міського голови, було створено перший сумський гуманітарний штаб, де можна було з'яви-, туди прийти і отримати, і зараз можна також отримати, відповідний Допомогу, пакет, продовольчий набор.
За десять місяців війни волонтери штабу видали більше двохсот тисяч продуктових наборів. Після звіту Олександр Лисенко підписав рішення про дерусифікацію сумських топонімів. Перейменування вирішили не відкладати до кінця воєнного стану.
Я зараз підписую дане рішення, яка, яке за ініціативою всіх фракцій і груп депутатів, депутатів, зараз депутати присутні в цій залі, було прийнято вчора, зміни внесені, що воно вступає в дію після його підписання. Підписано, вступає в дію.
Таким чином, більше двохсот вулиць Сумської громади відтепер мають нові дерусифіковані назви. Курський тепер проспект Перемоги, Інтернаціоналістів вулиця Збройних сил України, а Прокоф'єва проспект Свободи. Із повним переліком можна ознайомитися на сайті Сумської міської ради. Тоня Борзеленко і Максим Близнюк. Новини С Т С. Усі сигнали про тривогу на Сумщині відтепер будуть супроводжуватися додатковим дублюванням повідомлень. Сповіщення лунатимуть із автомобілів Де Ес Ен Ес і подаватимуться через гучномовці. Про це повідомили у Сумській О В А. Мешканців області просять поставитись до цього рішення із розумінням і не ігнорувати попередження про повітряні тривоги.
У новорічну ніч правила комендантської години на Сумщині не змінюватимуть, повідомляють Сумській О В А.
Зміна комендантської години не планується на новорічну ніч, на інші святкові дні. У нас безпекова ситуація, на жаль, не змінюється і в Новий рік, і ми знаємо, що ворог має вже таку звичку під якісь там дати, чи свята, чи ще щось робити, певні там нехороші речі військового характеру.
Тому комендантська година діятиме, як зазвичай, від двадцять третьої вечора до четвертої ранку. Пересуватися містом у цей час заборонено.
До двадцять третьої години поїхати в гості і після четвертої години поїхати відпочивати додому. Я думаю, що це там нормальний прийнятний режим. Центральної ялинки в місті немає, тому йти по великому рахунку вночі нікуди. І з точки зору безпеки, з точки зору того, щоб працювали і спецслужби, і правоохоронці вночі, то, звичайно, переміщуватись вночі по, по місту не бажано.
Новини С Т С.
Дати та тривалість зимових канікул школи області визначають індивідуально.
Але тут беруть до уваги всі аспекти того, що і безпеки, і зараз вимикається світло, тепло, тобто це треба регулювати ці питання, і вони будуть регулювати ці заклади освіти.
Проте за рекомендацією міністерства тривалість канікул не має перевищувати тридцяти днів.
Два тижні обрати, три тижні або місяць можна обрати, але потім це ж буде за рахунок літнього часу в червні місяці.
У школах Сумської громади канікули триватимуть із двадцять четвертого грудня по двадцять восьме січня двадцять третього року. Новини С Т С.